У житті, як у шахах, пішаки ходять тільки вперед і поодинці. Ними часто жертвують. Кінь буквою Г і може хитро обходити інших. А ферзь має владу пересуватися дошкою як завгодно. Ми звикаємо до правил і слухняно дотримуємося єдиної гри. Так і в соціумі. Нам пропонують на вибір кілька політиків. Ми думаємо, що самі вибираємо, водночас голосуємо тільки за запропонованих, наділяємо їх повною владою над нашими життями. Ми ж стаємо пішаками. Прийшовши до влади, політики влаштовують війни, кризи, жертвуючи нами, а ми їх підтримуємо, голосно повторюючи завчені гасла, або лаємося і підтримуємо інших, нових політиків, наділяючи вже їх владою. І все йде по колу. Нас переконують у тому, що не існує життєздатних моделей самоорганізації суспільства без влади. Але хіба такої моделі справді не існує? Чи просто ті, хто так стверджують, не знають про неї або не хочуть знати? А якщо змінити умови, перестати грати і почати жити? Як буде виглядати світ, де люди самі керують своїм життям, самоорганізуються і по-справжньому вільно і усвідомлено роблять вибір? Причому не окремі малі групи, а всі 8 мільярдів людей на планеті. Така модель є, і вона називається благотворче суспільство. Подивімося, як це буде.
Після кількох років поширення волонтерами в усьому світі інформації про абсолютно новий формат суспільства, люди всієї планети провели міжнародний референдум, на якому практично одноголосно ухвалили благотворчий формат суспільства. Це спричинило значні зміни як у взаєминах між людьми, так і на планеті в цілому. У світі припинилися всі штучно створені кризи, війни. У короткі терміни вирішено проблему голоду, оскільки головною цінністю у новому форматі суспільства стало життя людей.
Повсюдно почали впроваджуватися найновіші передові технології, які були недоступні для людей у споживацькому форматі. Кожному надано соціальний пакет, який включає у себе сучасне житло площею від 60 квадратних метрів на людину і безумовний базовий дохід у розмірі, еквівалентному 10 тисячам доларів на місяць. Всі базові потреби кожної людини повністю задоволено. Та головне, що отримав кожен із нас, це право бути почутим. Ми перейшли на зовсім новий формат ухвалення рішень – самоврядування. У благотворчому суспільстві більше нема президентів, парламентів і диктаторів поготів. Є тільки люди, і під час ухвалення рішень голос кожної людини однаково важливий.
Мам, а тепер ти все вирішуєш, як раніше президенти?
Ну які президенти? Вже й помину немає. Я людина, як і ти, і немає зараз нікого вище за людей, тому люди самі все і вирішують.
Але ж тепер виходить, що ти все, що завгодно можеш змінити у світі.
Ну, не зовсім. Мій голос так само важливий, як і голос мільярдів інших повнолітніх людей на планеті. Але одна людина, ким би вона не була, не може просунути проєкт, який подобається тільки їй одній і не влаштовує більшість людей.
А чому?
Бо за нього має проголосувати більшість.
Самоврядування суспільства означає, що ми всією спільнотою, більшістю голосів вирішуємо, бути чомусь чи не бути. Самоврядування – це не відсутність менеджменту або грамотного планування, а навпаки, влада відсутня, але її функція розподілена між всіма людьми рівномірно. Голосувати за той чи інший проєкт стає правом кожної повнолітньої людини на планеті. І перевага в тому, що самі люди прагнуть покращити умови життя в суспільстві. Стає злочином змінювати щось у житті людей, не запитавши їх про це. Для реалізації влади людей використовується такий інструмент, як електоральна платформа. По суті, сайт, який дозволяє людям з усього світу прозоро і оперативно ухвалювати рішення. Якщо на голосування виноситься загальносвітове питання, то за нього обов'язково голосують люди з усього світу. Якщо локальне, то голосують жителі відповідної території, на життя яких впливає ухвалення закону. Наприклад, якщо селищне питання, то вирішують селищем. Якщо обласне, то вирішують всією областю. Тобто існує як локальне самоврядування, так і глобальне на весь світ. Кожен законопроект написаний простою і зрозумілою для людей мовою. Фахівці мають підготувати законопроект і роз'яснити, якими будуть результати, плюси і мінуси його впровадження, що зміниться для людини, як це вплине на її життя.
Далі законопроєкт виноситься на загальне голосування.
Новий глобальний законопроєкт на голосуванні у людства.
What is this?
Новий глобальний законопроєкт на голосуванні у людства.
Зачитай проєкт.
Глобальний законопроєкт про впровадження безпаливних генераторів енергії БПГ у всьому світі. БПГ – пристрій, який дає змогу генерувати електроенергію без використання електростанцій чи будь-яких інших наявних сьогодні джерел енергії та генераторів.
Зачитай мені плюси.
Вам коротко чи в розгорнутій формі?
Давай коротко. З урахуванням моїх вподобань.
Якщо коротко, то БПГ забезпечить кожній людині енергетичну незалежність. Це означає, що вам більше ніколи не треба буде сплачувати комунальні платежі. Подешевшає ваша улюблена матча, як і всі інші товари та послуги за рахунок відсутності плати за електрику. БПГ також сприятливо вплине на екологію. З огляду на ваші захоплення та вподобання, головним плюсом від впровадження БПГ для вас стане повна відсутність необхідності заправки машини.
Голосую.
Ви не можете проголосувати, поки не прослухали розгорнуту версію законопроєкту з описом усіх плюсів і мінусів, а також його експертний висновок.
Ну, тоді озвуч.
Плюси: енергетична незалежність.
Кожна людина спочатку має повністю ознайомитися із законопроєктом і потім вирішити, проголосувати за чи проти. Вона голосує особисто, без посередників, оскільки це рішення позначиться на її житті. Закон вважається ухваленим за його підтримки більшістю людей 50% плюс один голос.
Цікаво. Проєкт глобальний. Плюси. Зрозуміло, мінуси. А хто ініціатор? Група фахівців у сфері енергозабезпечення. Хороший у них рейтинг.
Мінуси впровадження БПГ. Галузь енергетичної промисловості втратить свою актуальність. Закриються всі електростанції, заводи, шахти, нафтопроводи, автозаправні станції АЗС. Фахівців перерахованих вище галузей буде скорочено. При цьому вони зможуть перепрофілюватися, відкриються нові вакансії.
А ну, давай подивимося, що там за вакансії пропонують. Так, інженер-біотехнолог БПГ. О, дивися, пропонують перекваліфікацію із навчанням на інженера аерокосмічних систем.
Та ну тебе. Я тут 8 років пропрацював, ще в споживацькому форматі починав.
При цьому всі процеси будуть прозорі, і ти, як громадянин світу, зможеш проконтролювати будь-який процес голосування, чи правильно був зарахований твій голос. Важливо розуміти, що електоральна платформа зручна у використанні, інтуїтивно зрозуміла і технічно захищена від будь-яких втручань і підборок за допомогою надійної та безпечної системи захисту, збору та обробки даних.
Успішно проходить процес глобального голосування за впровадження БПГ.
Безпосередньою реалізацією закону, ухваленого людьми, займатимуться відповідальні виконавці у суворій відповідності до ухваленого закону і у відведені терміни. Люди через електоральну платформу в режимі реального часу зможуть контролювати виконання ухваленого закону і відкликати виконавців у випадку зловживань. Важлива відмінність процесу голосування у споживацькому форматі і в благотворчому суспільстві – це те, що у благотворчому суспільстві будь-яка інформація буде відкрита і доступна. Відкритість інформації в жодному разі не може бути використана проти людини, адже життя людини буде найвищою цінністю.
За результатами загального голосування світ переходить на безпаливні генератори. Вже понад 2 мільярди сімей отримали БПГ. І скоро він буде у кожного жителя планети.
Вітаю з вашим новим БПГ.
Дякую.
Успішно проходять планові закриття АЕС, АЗС і контрольований безпечний перехід на промислові БПГ. БПГ можливо встановити у будь-який транспортний засіб.
Скільки я вже їду без заправки?
Сьогодні ви проїхали 651 кілометр без жодної заправки або підзарядки. Загалом із БПГ-генератором ваша машина проїхала 2037 кілометрів. Наступний техогляд вашої машини через 13 тисяч кілометрів, а обслуговування вашого БПГ через 9 років і 345 днів.
Привіт, Йошко. Ти на риболовлю?
На роботу, прикинь. Став інструктором з рибної ловлі. Збулася мрія. Уявляєш, я щодня на риболовлі. І дружина не бурчить, я ж на роботу ходжу. Даремно я тоді проти голосував. Заробляю зараз більше, ніж на заправці. Такі справи. Ну а ти як?
Скористався вакансією, буду інженером аерокосмічних конструкцій. Проходжу зараз навчання і стажування.
Ну, круто, фарту тобі.
І тобі ні хвоста, ні луски.
Процедура самоврядування чітка і зрозуміла. Вона забезпечує порядок в ухваленні рішень і контроль за їхнім швидким виконанням. Ба більше, самоврядування усуває умови для корупції. Не буде того, кого можна підкупити, бо не буде окремих осіб, від яких залежить ухвалення рішень. Кожна людина у рівній мірі зможе брати участь в управлінні справами суспільства. Ні в кого не буде привілеїв і недоторканості. Люди самі вирішуватимуть, на реалізацію чого спрямувати ресурси, і спільно контролюватимуть їхнє використання. Будь-яка людина дуже просто зможе сама подати ініціативу про вирішення того чи іншого життєвого питання. Вона перевіряється на відповідність восьми основам благотворчого суспільства і виноситься на загальний розгляд. Якщо люди підтримують ідею, то підключаються фахівці і готують проєкт для голосування.
Привіт, мої хороші! Ну що, підтримаєте мене? Іду змінювати світ. Ти казала, до парку далеко йти, і гойдалок там мало. Що думаєш на рахунок такого парку біля нашого будинку?
Вау!
Або цей.
Складно вибрати.
Нічого собі. І коли це ти встигла перекваліфікуватися з дизайнера інтер'єру на архітектора?
А це не я. Я всього лиш подала ідею. А місцеві архітектори за вчорашній вечір створили ось ці два проєкти за допомогою штучного інтелекту. Отож, подам на платформу обидва. Нехай люди виберуть, за який проголосувати.
Головне, щоб у парку було більше кав'ярень із морозивом.
Ну, тоді нам потрібно голосувати за перший. Тут, щоправда, менше велосипедних доріжок, зате більше кав'ярень. А в цьому більше бігових і велосипедних доріжок, зате кав'ярень менше.
Мамо, гарний парк ти побудувала, але кав'ярень у ньому все-таки мало, і вибір смаків морозива замалий.
Ось ваше морозиво. Ви маєте рацію, юна леді. Вибір морозива поки замалий, але скоро буде більше. Ми ж тільки вчора відкрилися.
Дякую.
Мм, смачно.
Сьогодні у споживацькому суспільстві окрема країна чи навіть союз кількох країн не зможуть реалізувати концепцію самоврядування повною мірою, бо існує таке поняття, як геополітика, нескінченна війна інтересів, присутня конкуренція і боротьба за ресурси. Економіки країн пов'язані між собою у значній мірі, а значить, люди окремо взятої країни не зможуть у повній мірі ухвалювати незалежні рішення. Реальне самоврядування можливе лише в благотворчому форматі суспільства, і аналогів цієї форми керівництва сьогодні не існує. У споживацькому форматі закон, як правило, захищає тих, хто його створив, і приносить їм вигоду. Та коли самі люди створюють закони і голосують за них, то вони працюють на благо всіх людей, а не одиниць. Коли сам народ створює проєкти і просуває закони, у такому суспільстві неможливі війни, міжнародні чвари або конфлікти, бо для нас, людей, найціннішим є життя і ті неймовірні перспективи, які перед нами відкриває благотворче суспільство.
У нас ще є багато над чим працювати. Шлях до щастя завжди тернистий. У нашому випадку шлях до благотворчого суспільства. З чимось доводиться прощатися, чомусь вчитися, до чогось звикати. Але в цьому всьому більше радісних моментів. Після впровадження БПГ нам відкрилося ще більше можливостей. Вертикальні ферми по всій планеті, реплікатор матерії і навіть безкрайній космос – це все тепер реальність. У благотворчому суспільстві прості люди більше не пішаки. Кожен стає найважливішим, бо тепер він людина. Оскільки влада знаходиться в руках народу, тобто в наших руках, у кожного з'явилося більше мотивації відігравати активну роль у процесах суспільства. Ми стали ще більш згуртованими і відповідальними, бо тепер кожен із нас щодня своїм усвідомленим вибором змінює світ на краще. Благотворче суспільство. Початок.